Харків жорстоко щодня обстрілюють війська Р Ф всіма видами зброї. На місто летять ракети різних видів та керовані авіабомби. З перших днів війни стоїть питання – необхідно закрити небо над Харковом. Про це вкотре наголосив Ігор Терехов в інтерв'ю іноземним журналістам, які приїхали до Харкова, щоб на власні очі побачити все, що тут відбувається, та розповісти світу.
І е, виникає питання, а чому немає сучасного П П О?
Мер підкреслив, наразі мешканці міста знаходяться в постійній небезпеці. Загроза потрапити під ракетний удар цілодобова. Абсолютно безпечних місць у Харкові і передмісті немає. І навчання дітей в метро, в підземних укриттях не вирішить проблему. Не вихід із ситуації і облаштування всієї інфраструктури під землею.
Люди дуже не хочуть знаходитись під землею, бо це ж, знаєте, така, така річ, коли люди відчувають, що їм потрібно спускатися під землю, бути під землею, навчати дітей під землею, то в них є певна апатія і розуміння того, що це дуже довго.
Тож у всіх харків'ян лише одне питання і до держави, і до світової спільноти. Чому немає П П О у Харкові? Чому місто не захищене?
На жаль, я вам можу сказати, що це ж не залежить від міської влади насправді. Бо якщо була б можливість придбати це П П О, незважаючи на те, скільки воно не коштувало, так, воно коштує шалені гроші, але людське життя головніше. Але ми, як міська влада, не можемо придбати це устаткування, ці установки, сучасніше П П О. Крім цього, його, його нема. І сьогодні всі шукають це П П О для того, щоб передати до Харкова. І це дуже важливо, це завдання номер один сьогодні.
Ігор Терехов підкреслив, що наразі завдання номер один для всіх гілок влади і військових – зробити так, щоб Харків не обстрілювали.
Нам необхідно закрити небо над Харковом. Це головне. Це головне, щоб не вмирали люди. І це головне, щоб залишались люди у місті. І це ми чудово розуміємо. І для нас це дуже важливо.
Мер зазначив, що сучасні системи протиповітряної оборони, які потрібні Харкову, і перш за все це такі установки, як «Петріот», є тільки у міжнародних партнерів.
Користуючись нагодою, ще хочу сказати.
І місто дуже розраховує на іноземну допомогу, бо наявність П П О для Харкова дорівнює життю людей.
Крім Петріота, нам необхідна ще система, яка буде протидіяти шахедам, протидіяти ракетам С триста. Це цілий комплекс. Це цілий комплекс сучасного П П О. Я не військовий, але військові розуміють, що нам потрібно, яке саме П П О нам потрібно, як це зробити, щоб захистити небо над Харковом.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.